Вітаємо в клубі 700. Робін перебувала між життям і смертю. За 2 тижні після жахливого крововиливу в мозок вона ні на що не реагувала. Лікарі не вірили в її одужання, але це не завадило її чоловікові триматися за надію та Божу обітницю. 3 серпня 2022 року я приїхав на роботу і отримав голосове повідомлення. Вона плакала і сказала: «Схоже, у мене напад. Я працюю за 50 кілометрів від дому і кулею полетів звідти». Гаррі Флоренс отримав тривожний дзвінок від дружини Робін, яка скаржилася на жахливий головний біль. Вона зателефонувала сестрі та викликала швидку допомогу, і її відвезли до місцевої лікарні. Звідти гелікоптером Робін переправили в Йорк, а там одразу ж відправили в операційну. Весь цей час я молився. Я не розумів, що відбувається, знав лише, що моя дружина плакала.
Robin suffered a brain bleed.
Робін стався крововилив у мозок.
Fox was one of the physicians that treated Robin's aneurysm.
Доктор Евін Фокс був одним з лікарів, які проводили обстеження.
She had a
Крововилив стався через аневризму базилярної артерії.
resulting an aneurysm basilar artery, which is one of the arteries that feeds the brainstem.
Це одна з артерій, яка живить стовбурову частину мозку. 22% таких пацієнтів навіть не доїжджають до лікарні.
22% don't even make it to the hospital.
71% не виживає.
71% don't survive.
Така сумна статистика.
After the surgery, when I went into her room, she was on life support, and she had so many IVs sticking out of her, and her head was shaved right up the middle.
Після операції, коли я зайшов у палату, Робін була на апаратах життєзабезпечення. З неї стирчало безліч трубок, голова була поголена по центру, вистачило одного погляду на неї, щоб на мої очі навернулися сльози.
I took one look at her and I turned to the wall and I just started sobbing because I thought to myself, that's not my wife.
Я подумав, це не моя дружина.
For several days, her life hung in the balance.
Протягом кількох днів життя Робін висіло на волосині.
Her husband called friends and family to ask them to pray.
Її чоловік зателефонував рідним і друзям і попросив їх молитися.
There was a gentleman from our church.
У церкві був один чоловік, який надіслав мені повідомлення від наших молитовників.
He sent me a text, and it was from our intercessors that said, this is not unto death.
Там йшлося про те, що все відбувається не до смерті, а до слави Божої.
This is to the glory of God. And I took a hold of that.
І я схопився за це слово.
Robin's condition initially improved rapidly, which shocked her doctors.
Стан Робін швидко поліпшувався, що шокувало її лікарів.
This nurse came up to me and said, now, Gary, remember, this is a 21-day marathon.
До мене підійшла медсестра і сказала: «Гаррі, пам'ятайте, це марафон довжиною в 21 день.
But this time yesterday, my wife was hanging between life and death, and now you don't want me to get excited?
Ще вчора моя дружина перебувала між життям і смертю, а тепер ви не хочете, щоб я радів?»
Then Robin had a major setback and was put back on life support.
Незабаром у Робін знову виникли проблеми, і її підключили до апаратів життєзабезпечення.
One of her doctors warned Gary how serious it still was.
Один з лікарів попередив Гаррі про те, наскільки серйозна була операція.
He said to me, we are in no way out of the woods yet.
Він сказав мені: «Ми ще не вийшли напряму.
This is over 2 weeks since the initial surgery, and you're saying we're still in a life and death situation?
Це було через 2 тижні після операції, і ви кажете мені, що вона так само перебуває між життям і смертю?» Але він сказав: «Ми не втрачаємо надії».
He said, but we haven't given up on her.
Я знову всім писав і телефонував. Люди відновили молитви.
So once again, I got on, started texting, calling, people started once again praying.
Молилася не тільки молитовна група, молилася вся церква.
Gary continued to make the 3-hour round trip every day to the hospital to be by Robin's side.
Гаррі їздив щодня в лікарню, щоб бути поруч із Робін.
Одного разу, повертаючись додому, вже на під'їзді до будинку я почув голос. Він відбився в моєму дусі. Це було запитання: чиїм вістям ти віриш? І я сказав голос: я вірю твоєму слову. Я вірю твоєму слову.
Their family and friends continued to pray.
Рідні та друзі продовжували молитися. І Робін знову почала реагувати на маніпуляції.
Robin began to respond again. So the next day I walk into her room, and as I'm looking at her, she's actually blinking her eyes for probably the first time in a week.
Наступного дня я прийшов до неї, подивився на неї і зрозумів, що вона моргає. Це було вперше за всі тижні.
The same physician walks in. He says, "Well, how do you think your wife's looking?"
Потім зайшов лікар і сказав: як справи у вашої дружини? А я сказав: її справи набагато краще, ніж добу тому.
I said, "Well, she's looking a lot better than she did 24 hours ago."
Тоді він сказав: я теж так думаю.
And he said, "You know what? I think she's looking better too."
Робін підняла праву руку над головою.
Robin throws her right arm up over her head.
Тоді доктор засміявся і сказав: тепер вона хоче повихвалятися.
This physician begins to chuckle, and he said, "Okay, now she's just showing off."
Протягом наступних 3 місяців стан Робін постійно поліпшувався, і в підсумку її виписали.
For the next 3 months, Robin gradually improved, and she was eventually released.
Сьогодні вона повністю здорова, і в неї немає жодних серйозних наслідків.
Today, she is fully recovered with no serious side effects.
God had the right people at the right time, exactly where they needed to be in order for me to survive what I survived.
Бог дав мені потрібних людей у потрібний час. А вони були там, щоб я змогла вижити.
Я боявся, що Робін помре, потім, що не зможе повернутися до звичайного життя. А тепер я чую, що вона знову на роботі. Це просто дивовижно. Таке буває нечасто з подібним крововиливом.
Although Gary and Robin were strong in their faith before, they say this experience has taken them to another level.
Хоча Гаррі та Робін і до цього були переконаними віруючими, ці хвилювання підняли їхню віру на новий рівень.
My faith has just exploded because I saw the supernatural, miraculous intervention of God.
Моя віра просто вибухнула. Це було надприродне втручання Бога. І я на власні очі побачив, як моя дружина перейшла від смерті до життя.
I saw with my own eyes my wife go from death to life.
He healed the lepers.
Він зцілив прокажених, зцілив жінку з кровотечею.
He healed the lady with the issue of blood. And yet, even greater things are we to do as followers and believers of Jesus Christ.
І він сказав, що ми його послідовники і зможемо створити ще більше. І я в це вірю.
The word says he's the same yesterday, today, and forever.
Слово говорить, що він вчора, сьогодні і навіки той самий.
And that what he did back in the first century, he's doing in this century.
І те, що він робив у першому столітті, він робить і в цьому.
That it's available for anyone.
Це доступно кожному.
I'm an ordinary girl, but I serve an extraordinary God.
Я звичайна жінка, але служу незвичайному Богові.
I know he saved me.
Я знаю, що він врятував мене, торкнувся мене, зцілив мене.
I know he touched me. I know he healed me. And I say that with all conviction.
І я з цілковитою впевненістю кажу, він може зцілити кого завгодно і коли завгодно.
And he can heal anybody at any time. And he does.
І він робить це.
And you can have that same assurance that you know He's saved you, you know He's touched you, you know He's healed you.
І ви можете бути в цьому впевнені. Ви можете знати, що Він врятував вас, що Він доторкнувся до вас, зцілив вас.
He can do that at any time for anyone.
Він може зробити це в будь-який момент і з ким завгодно.
What's the key to that?
У чому секрет цього чуда?
What's the key to that miracle? It's belief.
Потрібно лише вірити, бо очі Господа оглядають всю землю, щоб підтримувати тих, чиє серце цілком віддане йому.
The eyes of the Lord go to and fro over the whole earth to show himself strong to those whose hearts are loyal to him.
Можливо, ваше серце коливається, і ви думаєте, чиїм словам я вірю?
So if your heart's divided, or you're wondering, okay, whose report am I believing?
Можливо, ви сповнені сумнівом і страхом.
You're filled with doubt, you're filled with fear.
Зверніться до Ісуса. Він начальник і виконавець вашої віри.
Well, turn to Jesus. He's the one. He's the author. He's the finisher of your faith, his accomplished work on the cross.
Він виконує всю роботу. Він зробив її на хресті.
Turn to him.
Зверніться до нього.
Don't look at the symptom.
Не дивіться на симптоми і проблеми.
Don't look at the problem. Look to the answer.
Дивіться на відповідь, на рішення, на того, хто хоче дати вам зцілення.
Look to the solution. Look to the one who wants to provide healing for you. When you do, you get all the faith and you get all the loyalty in your heart that he needs.
Вчиняючи так, отримаєте віру в серці. І він побачить і скаже: так, ось він, зцілимо, визволимо, врятуємо його сьогодні, тому що його серце віддане мені.
So his eyes say, yes, there's the one. Let's heal. Let's deliver. Let's save. Let's do it today because their heart is loyal to me.
Ми хочемо підбадьорити вас.
Yeah.
У нас є інші свідчення людей, які отримали зцілення.
We want to encourage your faith. We've got some other reports of people who've been healed, who've been touched.
Те, що сталося з ними, може статися і з вами, якщо ви будете наслідувати їхній приклад.
What happened to them can happen to you if you just follow the same steps. So here is Holly saying on November 17th this year, Terry said, someone, you have issues with your stomach, pretty serious issues.
Ось що нам написала Холлі. У листопаді Террі сказала, у когось із вас дуже серйозні проблеми зі шлунком. Це пов'язано із засвоюваністю.
It has to do with the absorption of things.
Бог зцілює ваш шлунок.
God's healing your stomach for you.
Я прийняла ці слова, Холлі каже, я прийняла ці слова, поклала руку на живіт, почала славити Ісуса та дякувати Йому за зцілення.
Well, I claimed it. Here's Holly. I claimed it. I put my hand on my stomach, started praising Jesus and thanking him for my healing.
Я схопила його, у мене був гастропарез.
I snatched it. I've had gastroparesis. I have no idea what that is, for 4 years.
Не уявляю, що це, протягом 4 років.
But now I'm eating normally.
А тепер я їм нормально, без будь-яких проблем.
Well, happy Thanksgiving.
Дякую, Господи, спасибі, Клуб 700.
Thank you. And thank you, 700 Club.
Wow, that's wonderful.
Це чудово.
This is Barbara.
У Барбари з Фредеріксбурга, Вірджинія, діагностували хворобу нирок третього ступеня.
Barbara lives in Fredericksburg, Virginia. She was diagnosed with stage 3 kidney disease. On October 6th this year, she turned on the 700 Club, and Gordon, she heard you say, there are many, you're suffering with kidney failure, and God is restoring your kidney function.
У жовтні 23-го року жінка увімкнула клуб 700 і почула, як Гордон сказав: «У багатьох людей відмовляють нирки. Бог відновлює функцію ваших нирок.
Some of you are on dialysis, and God is able to heal.
Деякі з вас на діалізі. Бог сильний зцілити та відновити.
He's able to restore.
В ім'я Ісуса зціліться, і нехай робота нирок нормалізується».
In Jesus' name, be healed, and may all kidney function return to normal now.
Проявивши свою віру у Бога, Барбара підстрибнула і почала бігати по дому, прославляючи Бога за зцілення.
Exercising her faith in God, Barbara jumped up and started running around, screaming and praising God for her healing.
Вона прийшла до лікаря, щоб перевірити кров, і лікар сказав: «2 місяці тому робота ваших нирок погіршилася, але сьогодні обстеження показує, що у вас немає хвороби.
She returned to her doctor on October 18th for blood work results. The doctor said, I can't explain it because 2 months ago your kidney started to decline, but today your labs show no kidney disease at all.
Я ніяк не можу пояснити цього». Барбара швидко пояснила йому причину.
Barbara was quick to explain. They were both in tears.
Вони розплакалися удвох.
To God be the glory.
Слава Богу!
Yeah.
Так, слава Богу.
Yeah, God. Yeah, he wants to.
Він хоче цього.
That's the wonderful thing.
Ось що чудово.
It's the wonderful news.
Це чудова новина.
He wants to save.
Він хоче рятувати і зцілювати.
He wants to heal. All he's waiting for you to do is to hear with your ears, see with your eyes, understand with your heart, and turn so that he could heal.
Він лише чекає, коли ви почуєте своїми вухами і побачите своїми очима, зрозумієте своїм серцем і звернетесь, щоб він зцілив вас.
So let's do that right now.
Зробімо це зараз.
Let's see the miracles that have happened to others.
Подивіться на чудеса, що трапилися з іншими.
Let's do the same thing.
Зробіть так само.
In an act of faith, lay your hand on that area of the body that needs healing.
Проявіть свою віру і покладіть руки на ту частину тіла, яка потребує зцілення.
Terry and I will agree with you, touching it.
Ми з Террі будемо молитися в згоді з вами.
And the Bible says, where two or more agree touching anything, it shall be done for them by my Father in heaven.
Біблія каже, що коли двоє або троє погодяться просити про щось, то отримають від Отця Небесного. Це слова Ісуса.
Now, these are the words of Jesus.
Дотримуйтеся їх, щоб отримати своє зцілення.
Let's follow those words. Let's follow those words to your healing.
Молімося.
Let's pray. Lord God Almighty, we come to you.
Господи Боже Всемогутній, ми приходимо до Тебе.
And as people are laying hands on that area of the body that needs healing, we're doing with them.
Люди покладають руки на ту частину тіла, яка потребує зцілення.
May your eyes see how loyal they are to you, that they're relying on you, they're turning to you.
І ми приєднуємося до них. Нехай Твої очі побачать, як віддані вони Тобі. Вони покладаються на Тебе, звертаються до Тебе.
Lord, give us eyes to see, ears to hear, and a heart to understand the greatness of your power.
Господи, дай нам відкриті очі і вуха, і серце, яке розуміє велич Твоєї сили.
Stretch forth your hand to heal their disease.
Простягни Твою руку, щоб зцілити їхні хвороби.
Touch them now in the name of Jesus.
Доторкнися до них зараз, в ім'я Ісуса.
And may they be every bit whole from the top of their head to the soles of their feet.
Нехай вони будуть зцілені від верхівки голови до п'ят ніг. Ми приймаємо це зараз.
We receive it now in Jesus' name.
В ім'я Ісуса. Террі, Бог дав тобі щось?
Terry, God's given you something.
Yeah, there's someone you have issues with swallowing.
Є хтось, у кого проблеми з ковтанням. У вас не просто дере у горлі, вам важко ковтати.
You don't have a sore throat. It's just an issue with swallowing. I don't know why God's healing that for you right now.
Я не знаю, чому це відбувається, але Бог зцілює вас зараз.
Just go take a drink of water and you'll see that finally it's gone.
Просто зробіть ковток води, і ви побачите, що проблема зникла.
And there are others of you, I think this covers multitudes of needs, but you've had laparoscopic surgeries, and it's a painful recovery time.
Є інші люди, вам зробили лапароскопічну операцію, і ви проходите через болісний період відновлення.
God is healing all of that quickly, and you're going to be back again as you were before you needed it, in Jesus' name.
Бог зцілює вас, і незабаром ви будете у такому ж стані, як і до операції. В ім'я Ісуса.
There's someone with a problem with your right kidney, and you're laying your hand on your right kidney.
У когось є проблема з правою ниркою, вам важко дотягнутися до неї, але ви поклали руку на неї.
It's actually difficult to reach it, but you're doing it.
Бог бачить вас зараз.
God's seeing you right now.
Він зцілює вашу нирку.
He's healing your kidney now.
В ім'я Ісуса будьте зцілені та здорові.
In the name of Jesus, be healed and be made whole.
У когось із вас проблеми з колінами.
Someone else, you've got problems with both of your knees, and God is healing both of your knees.
Він зцілює, відновлює вашу рухливість.
He's restoring them, restoring your mobility.
У когось проблеми з лівим стегном, Бог зцілює й вас.
Someone else, you've got problems with your left hamstring, and God is healing all of that for you right now.
Будь-яке запалення і розтягнення зникають, вам більше не потрібно жити з цим.
All that irritation, all of that strain, you just seem to be living with it now.
Ви відчули, як Бог доторкнувся до вас.
You don't have to live with that anymore.
В ім'я Ісуса ви зцілені і повністю здорові.
You just felt that release, and you felt that touch onto that. In Jesus' name, you're healed and you're made whole.
And be released also for some of you who are experiencing eye issues, whether it's degeneration of some kind or just some of you just have this issue in the lids of your eyes, on the inside of your eyes, so dry, so painful, so uncomfortable.
Він так само звільняє тих, у кого проблеми з очима. Це може бути погіршення зору або проблеми з повіками. Ви відчуваєте сухість, біль і дискомфорт. Деякі з вас регулярно ходять на уколи. Просто прийміть зцілення сьогодні.
Some of you are taking shots on a regular basis.
Він прийшов, щоб звільнити бранців.
Just receive your healing today.
Будьте зцілені в ім'я Ісуса.
He came to set the captives free.
Now, some of you have problems with there was a shoulder collarbone injury and literally a bone broke, and then you could see it sticking out underneath your skin.
У когось проблеми з плечем і ключицею після травми. У вас перелом. І ви бачили, як кістка стирчала з-під шкіри.
God's healed that shoulder, and you are being restored, and the full movement is coming back.
Бог зцілює ваше плече. Він відновлює повноту руху. В ім'я Ісуса зціліться.
In the name of Jesus, be healed. No more problems, no more pain, no more limited movement.
Більше жодних проблем, болю і обмежень в руках.
You're healed now in Jesus' name.
Ви зцілені в ім'я Ісуса.
Lord, we thank you.
Господь, ми дякуємо Тобі за все, що Ти робиш.
We thank you for all that you do. Your presence with us.
Ти з нами. Ти Еммануїл, Бог з нами.
You are Emmanuel, God with us. We claim every blessing you want to give us, that you forgive all our iniquity and you heal all our diseases.
Ми приймаємо всі благословення, що Ти хочеш дати нам. Ти прощаєш наші беззаконня і зцілюєш наші хвороби.
We receive it now in Jesus' name.
Ми приймаємо це зараз в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Гроші можуть бути добром, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться, адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент, тож я за неї спокійна. Суперкнига – це вибір нашої родини.
Маленька Алекса не росла і не набирала вагу. Її серце билося надто швидко, і дівчинка завжди була втомленою. Одного разу лікар сказав, що вона терміново потребує операції, інакше помре.
Для більшості батьків день народження дитини наповнений надією на майбутнє, але не для батьків Алекси. Крихітка народилася з отвором у серці.
Щороку на день народження ми ходили до кардіолога. Спочатку він говорив, що якщо зайнятися лікуванням, отвір може закритися сам. Я завжди хвилювалася про те, що скаже лікар, і щоразу він казав, що отвір лише збільшується.
І з кожним роком стан Алекси погіршувався.
Їй не ставало краще. Вона не росла, не набирала вагу, незважаючи на те, що ми добре годували її. Навіть ліки не допомагали. Її серце билося занадто швидко. Вона весь час була втомленою.
Стан Алекси впливав на всю сім'ю, включно з її батьком Карлосом. Лікар сказав, що якщо Алексі не зробити операцію, то вона може померти. Я не хотів навіть чути такого. Джеклін і Карлос старанно працювали, щоб відкласти на операцію дочки. Але Карлос знав, що їм не вистачить грошей. Це неможливо з нашими зарплатами. Навіть якби брат або вся наша рідня віддали б нам зарплату, нам би не вистачило на оплату цієї операції. Але невдовзі вони почули новину, про яку старанно молилися. Операція благословення заплатила за операцію для Алекси, яку могли зробити тільки в одній клініці в Сальвадорі.
Для нас це була емоційна подія. Ми розуміли, що це було диво для нашої доньки.
Невдовзі Алекса повернулася додому і після цього не мала проблем зі здоров'ям.
Це змінило її життя. Тепер вона ходить до школи як звичайна дівчинка, вона бавиться, її серце працює нормально. Я буду вічно вдячна людям, які оплатили цю операцію. Ми дякуємо Богові та операції благословення за те, що допомогли нам. Члени клубу 700, ви врятували життя цій дівчинці.
700 Club members, you gave life to that little girl. Can you imagine, as parents, being in a scenario where there is an answer to your child's potentially life-challenging problem?
Ви можете уявити собі, яким було життя її батьків? Вони знали, що їхню дитину можна врятувати від смерті, але були не в змозі цього зробити.
You just can't ever get enough together to be able to make it happen.
Ви принесли їм неймовірну радість і мир.
You brought such joy to them, but also such peace.
Ви змінили їхнє життя.
You've changed their lives as well.
І це лише один з прикладів того, що ви робите, коли стаєте членом клубу 700.
That's just one of the things you're doing if you're a 700 Club member.
Ми хочемо подякувати вам за те, що досягаєте світ любов'ю Ісуса.
We want to say thank you for touching the world with the love of Jesus as you do all kinds of things, responding to medical needs like you saw, needs of hunger around the world, spreading the gospel around the world, many, many, many things.
Ви робите стільки всього. Ви допомагаєте з медичними потребами, як ви щойно бачили, з потребою у їжі, проповідуєте Євангеліє у всьому світі. Ми закликаємо вас приєднатися до того, що ми робимо.
And so it's 65 cents a day, $20 a month to do that.
Навіть зовсім невелика сума може змінити життя людей, які зараз знаходяться у скрутному становищі.
We want to invite you to be a part of what we're doing. And in fact, here's some other options you have.
Зцілення, звільнення від залежностей, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнаються у кожному домі через програму «Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. CBN Emmanuil.
Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube «Клуб 700 офіційний». Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві.
У нас залишилося небагато часу, щоб відповісти на ваші запитання. Гордоне, перше запитання нам надіслала Беатріс. Я хочу запитати про свідчення, яке ви розповідали у жовтні 23-го року. А воно було про жінку, у якої було багато викиднів, але вона вірила, що Бог дасть їй дитину. Господь звернувся до неї під час молитви і сказав: «Поклоняйся мені, а не своїй проблемі». Я не зовсім розумію, що означає поклонятися Господу. Розумію, що ми повинні фокусуватися на ньому, але припускаю, що це ще не все. Допоможіть мені зрозуміти, який вигляд має благочестиве поклоніння.
Jesus answers your question.
Ісус відповів на ваше запитання, коли сказав: «Настає час, коли люди будуть поклонятися в дусі та істині».
He says, the time is coming where people will worship in spirit and in truth. So, what's the truth? Or perhaps better said, who is the truth?
Що таке істина? Або точніше, хто такий істина?
And Jesus says, I am the way, the truth, and the life.
Ісус сказав: «Я є шлях, істина і життя».
Who is the baptizer in the Spirit? Well, Jesus is.
Хто хрестить в дусі? Ісус.
So if you have him, if his truth is fully in your heart, if his salvation is fully there, and you say, Emmanuel, God's with me, and then you're filled with the Holy Spirit, worship can't be stopped.
Якщо ви з Ним, якщо Його істина у вашому серці, якщо ви прийняли спасіння і говорите «Він, Еммануїл, Бог зі мною», і наповнюєтеся Духом Святим, то поклоніння не може припинитися.
It just flows out of you, and you create a lifestyle of worship.
Воно просто тече з вас. Ваше життя стає поклонінням.
Now, I've been in services where we got into spiritual song, and literally it was like we were joining in with the angels.
Я був на служіннях, коли всі починали співати духовних пісень, з'єднуючись з ангелами.
We heard music that wasn't being produced in the room.
Ми чули музику, яка звучала не з фізичного світу. Ми чули хор з іншого місця в дусі.
There was this chorus that was coming in, and we were in a different place spiritually.
Це було просто неймовірно. Я переживав подібні речі кілька разів.
It was absolutely incredible.
Чи переживаю я це щодня?
I've had that experience several times.
На жаль, ні. Хотілося б, але ні.
Do I walk in that every day? Unfortunately, no. I wish I could.
Якось, коли я скаржився на це, і мені потрібно було йти на роботу наступного ранку, він сказав мені: «Гордоне, ти сам виходиш із річки».
I did hear from the Lord one time when I was kind of complaining about it, and he had come from a meeting and everything was just, the next morning I had to go to work. Oh, I'm going to work.
Це вразило мене. Річка завжди поруч, річка поклоніння, істина і дух завжди поруч.
And he says to me, Gordon, you're the one that gets out of the river, which really struck me.
Тому поклоняйтеся і фокусуйтеся на ньому.
The river is always there. The river of worship's always there. The truth is always there.
Ось все, що потрібно.
The Spirit's always there.
Поклоніння – це все, що вам потрібно.
So worship him. Focus in on that. Don't focus in on the problem, and you'll have all the worship that you need.
Фокусуйтеся на Ісусі і поклоняйтеся.
Роберт пише: сподіваюся, ви допоможете мені розібратися з цим питанням. У мене запитали про народження Ісуса. Я досліджував цю тему і не дійшов однозначного висновку. Чи маєте ви якісь дані про точну дату народження Ісуса? До того ж, як мені, як християнину, реагувати на те, що невіруючі засуджують святкування Різдва Христового?
Well, I always respond in love to any attack.
Завжди відповідайте всім у любові.
It's the absolute way to go.
Іноді це непросто, але ви маєте відповідати в любові.
Sometimes that's hard to do. Respond in love. In terms of the date of Christmas, it goes all the way back to 200 AD.
Якщо ж мова заходить про дату народження Христа, то формально її встановили у 200 році.
A lot of people are making, I guess, controversy that it's syncretism with Saturnalia, a Roman pagan holiday.
Багато хто стверджує, що це просто варіація на тему Сатурналій, римського язичницького свята.
And the two literally came up at the same time.
Обидва ці свята відзначаються в один час.
Christians would have never agreed to celebrate a pagan holiday as the birthday of Jesus.
Християни ніколи б не погодилися святкувати язичницьке свято як день народження Ісуса.
So stand on that.
Стійте на цьому.
In AD was roughly the time where the church established December 25th, and it's based on a calculation that they thought the death of Jesus at Passover, which was a fixed date and fixed date in the Bible, and you could fix that date on the Jewish calendar.
У 200 році церква затвердила 25 грудня. Це ґрунтується на розрахунках, пов'язаних зі смертю Ісуса на Великдень. Це була фіксована дата. До того ж, цю дату можна було легко знайти в єврейському календарі. Вони сказали, Гавриїл заявив про зачаття Ісуса того ж дня.
And so they did. And they said, well, Gabriel announced the conception of Jesus on the same day, and then they counted 9 months in the future and landed on December 25th.
Та відрахували 9 місяців і в підсумку отримали 25 грудня. Вони сказали, 25 березня було датою відліку, а 25 грудня – датою народження.
And they said, well, March 25th was the start date.
Ось чому Різдво святкується 25 грудня.
December 25th is going to be the end date. So that's why December 25th is Christmas Day.
І ось ще один поворот. Грецька православна церква святкує Різдво 7 січня, тому що в них і інші розрахунки.
Now, here's a monkey wrench in the whole thing. If you're part of the Greek Orthodox Church, it's January 6th, and they have a whole different calculation.
На жаль, у Біблії не вказується певна дата. Лука каже, що це сталося на день збору податків.
It's unfortunate the Bible didn't establish it.
На жаль, у нас немає цих записів, тож доведеться задовольнятися 25 грудня.
Luke said it's tax day, but unfortunately we lost those records, so we'll have to just settle on December 25th.
Ну, на сьогодні все. До зустрічі і Божих благословень.
Well, Merry Christmas and God bless.